Нині праздник отдання праздника Преполовення, котрий празднується на середині Пасхи і П'ятдесятниці. Но нині вспоминаємо і апостола Євангеліста Іоанна Богослова. Дух преполовення преполовившомуся празднику, жаждущую душу мою, Господи, напой водами духовними. Так ми співаємо. І нині, каже Іоанн ті слова, ми вам то й проповідуємо, ми християни, що ми чули, що виділи, що позирались на що, що осязали руки наші. Ми вам проповідуємо о слові жизни, про життя, бо життя явилося із неба, зійшов Син Божий. І ми виділи, і свідчимо, і возвіщаємо і вам вічне життя, котре було у Отця і явилося нам. Ми вам возвіщаємо не щось таке хитроє, мудроє. Ми виділи і чули, возвіщаємо ото, що ви сте мали і ви общення з нами, а наше общення з Отцем і Сином Його, Ісусом Христом. Вот благовестие, котре відкриває євангеліст Іоанн, коли на преполовенні ми говоримо о жаждущих душах, котрі напояє лиш благодать Святого Духа, то й каже він, що ми вам проповідуємо не просто якусь ідею або філософську концепцію. Ми вам сообщаємо, що Бог є світло, і в ньому немає ніякої тьми. Якщо ми говоримо, що маємо общення з Ним, но ходимо ще в темноті, то поступаємо не по істині. Аж ходимо в світлові, подобно як Він во світлі, то маємо общення один з другом і кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає нас від всякого гріха. В другому місці каже, що той, хто не приймає Месію Христа Господа як Бога, явившогося з неба на землі, во плоті, Бог во плоті. Згідно слов Івана Богослова, Ісус є Син Божий, Бог, явившися в плоті. Син Божий, сошов з небес, узяв наше тіло на себе і зцілив його. І тепер ми маємо радость в общенні із Господом і кров Ісуса Христа, кров креста Його, по апостолу Павлу к Ефесянам, очищає нас від всякого гріха.
Проблема цього світа завжди була, як накормити людей. Тої проблеми не було в раю. І вони і причащалися від дерева з плодами вічного життя, що було посередині рая. Нині в Євангелії видимо, як Господь каже Філіпу, де би нам купити хліб, аби накормити всі 5000 людей. Ну, Філіп сказав, я маю там 200 монет, но що й це для тілького народа? Я говорю по тексту церковнослав'янському, він дуже близький до нашого карпаторусинського язика. Но, каже Філіп, один хлопчик має 5 хлібів, 2 риби. Все, більше не маємо, як їх будемо кормити? Господь благословив 5 хлібів і 2 риби і чудесно умножив, і наїлися всі. А щоб не було, що якийсь гіпноз або обман, і ще в кінці, і ще коші, корзини із хлібом осталися. І так Бог силен, як в раю, так і тут, коли прийшов з небес на землю, показав способність Бога накормити людство. Наша земля способна прокормити 100 мільярдів людей. Почому так важно нам у преполовенні увидіти образ життя, до котрого Бог призвав нас, і православна церква, і ми православні, ми ті люди, які правильно порозуміли призив Божий, правильно оцінили євангельський образ життя, правильно пішли за тим, щоб навчитися нам духовного і глядати путь жизни, і в такому разі ми на правильному путі. Тот, хто не признає в Ісусі Христі Сина Божого, Бога, явившогося во плоті, є антихристов. То єсть тот чоловік, котрий стає проти Бога. Другое, тут же добавляє Іоанн, та й тепер много явилося антихристів і безбожників. Но іменно печать на них така: не признають в Ісусі Бога, явившогося во плоті. Маса сатанінських сект, котрі прикриваються Євангелієм, Ісусом, но не визнають в ньому, не хочуть признати в ньому Бога, явившогося в плоті, ніякого відношення до Церкви Христової не мають.
Ми ще вчора читали, і на днях не повторяється, євангеліст Іоанн Богослов, котрого нині празднуємо, у розговорі з книжниками і фарисеями, які доказували: ми потомки Мойсея, ми потомки Авраама, ми нігде не були рабами, ми такі, ми все великі. Забули, що були рабами і в Єгипті, рабами були в Вавилоні, рабами були у Римській імперії, ну, по крайній мірі, подвласні були. Но Господь їм тоді казав: рабство соціальне, воно тяжкоє, но не смертельноє. Раб одробив роботу, дома молився, лягає спати і в свою сім'ю прийшов. А от раб гріха ніколи спокою не має. Но Син Божий освободив нас, каже Іоанн Богослов, і тепер нам, проявивши Божу любов, родив і в нас любов небесну. Ми діти Божі, світлі, веселі, ясні і сповнені єдиної мети, єдиного путя, узенького, тернистого, пост, молитва, терпіння, несення креста. Но саме він, самий маленький, самий узкий, но веде до пристані, ім'я котрій Царство Божоє. Амінь.